дванадцять тисяч доларів. Друзі, що можна зараз купити, доставити з Німеччини за дванадцять тисяч доларів? Щоб це була класна, сучасна, економічна автівка. От, будь ласка, ви можете мені сказати? А я вам можу. От такий Opel Astra K шістнадцятого року з круїз-контролем, з мінімальною витратою палива. Дивіться, мінімальна витрата палива. За-, зараз я добавляю швидкість. Добавляю швидкість. І мінімальна витрата у нас палива, друзі. Даже в місті я цю машину я гнав з регіональної митниці Західної України і вже день їжджу по Києву. Сьогодні поставив на перший облік, завтра будемо робити реєстрацію на нашого замовника. І це у нас чотири з половиною літрів. чотири з половиною літри витрата палива. Сучасна, з Android Auto, да, без клімата, кондиціонер, ну він дуже гарно дує. На вулиці зараз така жаріща, сорок, мабуть, вже градусів, да, на сонці. А ми тут собі нормально себе почуваємо. Так що, друзі, дивіться відео до кінця і ви побачите повний огляд Opel Astra K шістнадцятого року з пробігом сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. І машина обслужена, і останній заїзд на сервіс в Німеччині був на ста сорока семи тисячах. Друзі, дванадцять штук баксів. Що це зараз таке? А я вам розповідаю. дванадцять тисяч доларів вже не той долар, що був у двадцятому, двадцять першому, навіть на початку двадцять другого року. А чому? Порівняйте, скільки в Україні коштує літр дизеля. п'ятдесят гривень. Це практично там долар і З чимось там скільки-то центів, ну до двох доларів, звісно, вже не дотягує. Да? Це приблизно євро і двадцять центів. Це вартість палива, котра була в Німеччині до війни в Україні. Тобто в двадцятому році, в двадцять першому, на початку двадцять другого. Це євро двадцять у нас зараз паливо. Тому і вже дванадцять тисяч доларів. Це не такі вже великі кошти. І що можна купити з таких сучасних авто, доставити, щоб їздити, насолоджуватись. І саме головне, чому ми купуємо вживані авто? Тому що у нас немає коштів на нову автівку. Ну так же, друзі. Так. І нема не то, що на нову автівку, у нас немає коштів, щоб вкладати в авто, там, міняти щось, заганяти на С Т О, там, двигун, там, не дай Боже, там, лізти до нього. От, будь ласка, сто п'ятдесят вісім тисяч. Машина не потребує жодних вкладень. Що вона тільки потребує? Заміни оливи в двигуні. Тому що тут у нас механічна коробка передач, більше нічого. Ну і фільтри поміняти потрібно. І по вартості, по вартості, друзі, з роботою це буде до ста євро. Тобто сто євро і все, і катаємось, гляньте. І це дванадцять тисяч баксів, всього лиш навсього. Шкода Октавія А сім в такому стані з таким кілометражом. Volkswagen Golf сім в такому стані з таким кілометражом вже не виходить. А тут, друзі, дивіться, і є у нас Android Auto безкоштовно. Не так, як на вагах такого року. В принципі, я в шоці від цих вагів, B M W, Audi, що такі вже, ну, функції, ну, котрі на, на Renault такого року, на Opel Astra, вона буде безкоштовна, там потрібно за це ще заплатити гроші. Машина з круїз-контролем, з повним електропакетом, датчик світла дощу, все тут є. Шестиступенова коробка передач, перед парктроніки, зад парктроніки. Все, що необхідно для постійної експлуатації в місті, там, за містом, їздити по Європі, по довжині машина чотири метри сімдесят один сантиметр. На чотирнадцять сантиметрів вона більше, ніж Volkswagen Golf сім. А також, якщо хто не підписався на, на наш канал, будь ласка, зробіть це. Вам це нічого не варто, а нам з Надією буде приємно. І ви завжди можете слідкувати за нашою працею, як ми працюємо. На нашому каналі ми випускаємо раз в тиждень Пропозиції для купівлі авто, доставки авто. Як ми це робимо, це є. Недавно ми випускали відео, можете подивитися, як ми це робимо, чому машина стільки коштує, що входить в цю вартість. Тобто все це я розказую. Залишок по гумі по чотири, по п'ять міліметрів, і ще на деякий час хватить до зими доїздити. Диски звичайні металеві, тобто, да, те, це такий супер, супер економ варіант, ну і стільки ж він і коштує. Тобто, друзі, все по-чесному. Якщо ви хочете мати чесне, якісне авто, звертайтеся до нас. Так як ми купуємо вживані авто, як я вам вже казав, дванадцять тисяч доларів Volkswagen Golf сім в більш-менш середній комплектації і з нефарбованим кузовом, а нефарбованих авто, щоб ви розуміли, в світі дуже мало, так же само і в Німеччині. Може не получитися машина в дванадцять тисяч доларів. Чому я, я розповідав? Тому що, по-перше, розмитнення воно у нас не дешевіє, митна вартість знизилась на Volkswagen, да. Ну, в дванадцять тисяч доларів таке якісне авто з пробігом сто п'ятдесят тисяч Volkswagen Golf на механічній коробці передач може не получитися. Може не получитися, це буде мінімум чотирнадцять тисяч доларів. Ну і Шкода Octavia а сім так же само. Так же само. Багато хто вважає, є такі чутки в Україні, розповсюджують, що заміна ланцюга на двигуні один і шість дизель на Opel Astra K це дуже дорого коштує. Це просто смерть. Ні, друзі. Максимальна вартість – це просто максимальна вартість запчастинами. Запчастинами, котрі ес те о вам всучить, і це будуть якісні запчастини, так? Запчастинами це буде двадцять тисяч гривень, тобто чотириста п'ятсот євро. І міняти ланцюг потрібно, коли він зашумить. А зашумить він на пробізі триста тисяч кілометрів. триста тисяч кілометрів. Отут сто п'ятдесят вісім його не чутно. Не чутно. Не потрібно зараз лізти туди. Opel не дає регламента заміни ланцюга. Він повинен працювати до капремонта двигуна, тобто мінімум до п'ятисот тисяч кілометрів. А ГРМ потрібно міняти на таких двигунах, як один і п'ять, один і шість, кожні сто двадцять тисяч кілометрів по українському регламенту. Ну, а тепер, друзі, будемо показувати стан авто, лакофарбове покриття і Який тут багажник, як тут можна ззаді сісти. Тому не виключайтесь і додивіться відео до кінця. Opel Astra має декілька комплектацій. Є комплектація, ну, можна вважати, начальна бізнес, комплектація середня Edition і комплектація більш максимальна Innovation. Як ви всі знаєте, зараз, ну, в Європі на європейських авто не буває супермаксимальної комплектації. Но що має комплектація бізнес наше авто? Вона має лінзовану вже сучасну оптику L E D денні вогні, повний електропакет, електроналаштування дзеркал і електрообігрів дзеркал, датчики світла дощу, передпартроніки, задпартроніки і дуже класний колір. Друзі, колір просто бомба. О, він мені так подобається, тобто машину натирати не потрібно. Її можна помити, от якщо ви живете в Києві, в Київській області, от ми, як ми, можна помити машину, і якщо ви не їздите по полях, то на місяць вам вистачить. Тобто вона буде не грязна і на неї не, не видно так, як на чорні або білі. Диски у нас звичайні металеві шістнадцять, гума двісті п'ять п'ятдесят п'ять, залишок по гумі чотири-п'ять міліметрів. Я вважаю, що не то, що до кінця цього літнього сезону, а й наступний можна ще якось поїздити. Ну, в залежності від того, скільки ви їздите. Сидіння з, з додатковою опорою для колін є, видвіжна додаткова опора і електро, налаштування там незначні вверх є, теж кнопка. Друзі, а через сім-вісім днів ми їдемо по своїх справах в Німеччину, і якщо вам потрібно, щоб ми вам вибирали такі класні, якісні авто безпосередньо, безпосередньо на німецьких площадках, або у нашого автоділера, де зараз в наявності є дві тисячі п'ятсот авто, і, припустимо, Opel Astra сто штук, Volkswagen Golf сім двісті штук, Шкода Octavia сто двадцять штук і Volkswagen Passat бі вісім сто сімдесят штук, Opel Zafira двадцять штук. Якщо вам потрібно, то безпосередньо в Німеччині ми можемо вам це зробити, знімати на відео замір лакофарбового покриття, підключати комп'ютер, перевіряти пробіг, показувати вам дефекти.
Так, як ви це любите, робити живий огляд. Так що замовляйте авто, не втрачайте можливість купити класне, якісне європейське авто. У мене рост сто вісімдесят п'ять сантиметрів, тобто метр вісімдесят п'ять. Налаштовую собі сидіння. Ну, в принципі, тут уже було воно налаштовано. Кермо вверх-вниз у нас налаштовується. Налаштувався. І, в принципі, я можу їхати в дальню дорогу. Тепер дивимось. За мною така людина, як я, сяде чи ні? І от дивіться, буквально сам за собою сів я, спереді ще от місто стільки, зверху теж. Тут є така ручка з мікроліфтом. Ну, в принципі, їхати можна. Тут у нас, так, тут у нас, значить, додаткового підлокітника немає, але сидіння складається і є для дитячого сидіння ізофікс. Тут вихід ю ес бі і АУКС у нас є. Тут можна щось покласти. Головне, коли ви вибираєте вживане авто, що вам головне? Щоб ви потім купили, експлуатували, менше в нього вкладали і насолоджувались. Тобто ця машина не потребує жодних серйозних вкладень. Вона не була в Д Т П, не фарбована, жодна деталь. А зараз я це вам покажу. Друзі, в Україні ходять такі чутки, що кузов Опеля він іржавіє. Ну це неправда. Уже двадцять років, як фірма Opel робить свої кузова з двойною оцинковкою. І якщо ви мені не вірите, можете подивитися. От є у нас цятка, скол такий, бачите? І він не іржавіє. Щоб ви розуміли. Тобто це неправда. А тепер, Надія, будь ласка, покажіть багажник, який він тут вмісткий. Це ми ще нічого не поклали. Тобто, отаких сумок тут можна покласти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук.
І ще зверху скільки же
Да. Будь ласка. Або, ну, чотири таких середніх,
чемодану.
великих, ну, можна сказати так. Ну, на кожного члена в родині по чемодану. Спокійнесенько можна покласти. А також тут ще у нас складаються сидіння, і якщо вам потрібно, Ви можете в дорозі лігти і відпочивати. Будь ласка. Так що, друзі, я вважаю, що якщо у вас нема зараз такого автомобіля сучасного європейського універсала, то вам потрібно його мати, тому що ми живемо в такий час. Ми в цьому не винні. Тому, будь ласочка, замовляємо, такі машини є і вони вас чекають. Друзі, а тепер ми покажемо замір лакофарбового покриття. Якщо кому не цікаво, то пусть він не дивиться. Для чого? Для того, щоб показати нашим замовникам, що ми їм купили якісне авто. Також це буде історія цього авто, котру можна потім викладати на сайт Авторіо при продажі. І щоб ви розуміли, які ми купуємо авто. І якщо є можливість купити вам нефарбоване авто, якщо є таке замовлення, то ми такі авто вам шукаємо. Машина не фарбована зовсім. І це до купівлі я знав. Дивимось. сто одинадцять. Значить, дивіться, замір у нас іде в мікронах, сто двадцять чотири, це як е, приблизно, приблизно як на японцях. сто двадцять вісім. У нас тут скрізь метал, сто дев'ятнадцять. Бачите, відхилень немає, сто двадцять чотири. сто сорок п'ять. Чуть-чуть менше, ніж на вагах, ну, в принципі, так як на німцях, як на Рено. Це у нас тут норма. І до купівлі я це знав. Тому, в принципі, для того, щоб вам купити якісне авто, і якщо вам, воно вам дійсно потрібно, друзі, то звертайтеся до мене, під'їжджайте в Бориспіль, можемо зустрітись в Києві, у Вінниці, у Львові. Ну, у Львові буваю я дуже рідко. Я вам вже показую до купівлі стан авто в електронній формі. Огляд, інспекція на кожне авто в мене є. І нашому замовнику я теж це показав, ми з ним посиділи, порахували, і машина приїхала, я все зробив. По вартісті вона не виросла ні на один долар. Ну, буває таке, що просто, якщо я рахую машину, а мені хтось дзвонить, м, да, це пластик, мене збиває. А так, в принципі, якщо мені ніхто не заважає, я вирахую вам завжди з українським обліком. І якщо це ті автівки, які ми постійно доставляємо, то вартість не змінюється. Так, машина не фарбована у нас, відхилень немає. По стану є незначні поцарапки, дуже незначні, і на такому кольорі їх фактично не видно. Декілька маленьких скольчиків по кузову і все. В принципі, стан, як на таку вартість, на такий рік, на такий кілометраж, можна вважати ідеальний. Можна так вважати, якщо взагалі, бо машина може бути і ідеальна. Ну так, да, це можливо, тому що да, є такі вживані авто, і незважаючи на те, що вони дорого коштують, там якісь Audi, B M W, вони можуть бути в більш гіршому стані, і все це можете ви побачити на нашому каналі. О, дивіться, скрізь у нас дев'яносто. Так, шістдесят, сімдесят один, шістдесят два. Так, машина не фарбована. Привіт, от наш замовник, віддаємо йому Opel Astra. Машина вийшла недорого, машина нормальна, не фарбована повністю. Так, що ви скажете, як у вас відчуття?
За машину дуже довольний, дуже радий. Е, Андрій дуже все швидко зробив за тиждень. Ми з ним зустрілися в суботу, і на слідуючому тижні вже машинка була в Україні. Все чудово, все прекрасно, дуже радий, велике дякую. Звертайтесь.
Да. А як ви вирішили до нас звернутися?
Я дивлюсь давно вже відео, вже, як то кажуть, не перший год. І чесна людина, справедлива. І за того я й звернувся.
Все, їдемо, бо нам уже по часу потрібно вже робити договір, і зараз будемо ставити на облік на нашого замовника. Все, поїхали.
Дякую.
Друзі, машина не фарбована, в дуже якісному збереженому стані. Такі машини є, вони вас чекають, замовляємо. Всім бажаю миру і тих авто, які ви самі собі бажаєте.